Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра». Я ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. Ми знаходимося в місті Підгородньому на території четвертого ліцею. І ось тут, біля меморіалу тих воїнів, які загинули у Другу світову війну. Вічна слава героям, що полягли в боях за свободу і незалежність нашої вітчизни. Але погляньте, як ми вшановуємо тих, хто полягли, склали голови, віддали своє життя, в якому жахливому, небезпечному, аварійному стані знаходиться цей монумент, цей постамент. І просто тут все обгорожено стрічками. Чому? Вперше за багато років, навіть не дивлячись на те, що війна йде, а може навпаки, що йде війна, війна, треба вшановувати тих, хто й раніше склали свої голови. Тут навіть не провели на прохання отця Євгенія, поряд знаходиться церква, щоб провести панахиду і згадати просто, просто невеликим гуртом. Не треба великих зібрань, великих заходів, які, які колись тут були в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки. Просто, мабуть, перелічити, оголосити ці прізвища. До речі, тут і Кроленко з міста Підгороднього, ім'ям якого названий цей четвертий ліцей. То хочеться задати питання, чому так відбулося, що оце місце, цей меморіал, де збиралася не школа, в тому числі я був випускником цієї С Ш номер два. Тут ми стояли в почесній варті, тут вчителі е, збирались, виступали. Це все було. Чому зараз таке ставлення, таке відношення? Кого ми виховуємо? Де наш патріотизм? Де наше вшанування тих, хто вже поклали голови? У нас тут трохи далі знаходиться цвинтар, на якому стоїть шістнадцять прапорів і чотири на вулиці Сагайдачного. Вже двадцять підгородян в цю російсько-українську війну віддали своє життя. Але, мабуть, не можна й забувати тих, хто склав свої голови у Другу світову. Тому ми хотіли б зайти до керівника, до пані Марії, поспілкуватися з нею і почути її думку. Чому так сталося? Чому місцева влада не реагує на те, чому не відновлює? Доброго дня!
Ви знаєте, що у нас
Так.
Давайте за територію.
Ага. Тоді ми за територію, так?
Ви ж розумієте, давайте, да.
Да? Марія Васильівна, дивіться, е, в нас е, такий момент, хотіли вам допомогти.
Да.
Запросили нас. Ви мене знаєте чи ні?
Ну, звісно, знаю, хто ж вас не знає.
Знаєте, так? Да? Так.
Ви ж зараз популярна людина в нас в Фейсбуці.
В Фейсбуці, так? Да? Це.
Да, да.
Ну, якщо можна, ось отак.
То давайте туди подивимось.
Нас цікавить, щоб як вам допомогти з пам'ятником. Я вип...
Це ж не мій пам'ятник, тому допоможіть міській раді.
Знаходимось в ліцеї. Це колишня четверта школа, колишня друга, стара школа на горі. І от ми спілкуємося от з таким цікавим керівником, профі, гарною жінкою Марія Васильівна Нємець. Скажіть, будь ласка, от зараз відшуміли такі дні. День Побєди, День Примирення, День пам'яті жертв фашизму, День Європи. І якось ці пам'ятні дні в народній пам'яті і в пам'яті підгородян, ми знаходимося в місті Підгородньому, да? На території четвертого ліцею, завжди відмічались. І на вашій території знаходиться ось такий меморіал, пам'ятник полеглим у Другій світовій війні. От до нас звернулися і мешканці цього, скажімо, мікрорайону, вулиці Робочої, провулку. До речі, тут і наша колись сім'я жила, і я випускник цієї теж школи, і в тому числі і вчительство, вчителі. І ми не могли просто е, не взяти у вас інтерв'ю, не поспілкуватися з приводу того, ви, мабуть, е, скажете, скільки ви тут працюєте, і, мабуть, вам передавали, що раніше тут збиралось багато людей. І тут на ці дні, ну, дев'ятого травня, проводились не тільки якийсь шкільний захід, а збирались підгородні, збиралися родичі загиблих, тоді приїздили. І ось були такі вшанування. Чому зараз цього не відбулося, не відбувається?
Ну так. Я справді працювала в цьому закладі, якщо ви знаєте, заступником з виховної роботи. А заступник з виховної роботи саме проводить такі різні заходи.
Так.
І під час е, мого, скільки це, дві тисячі одинадцятого по шістнадцятий рік я була заступником з виховної роботи. Ми також проводили ці заходи. Тому передавати мені нічого не треба було, я розумію, що це відбувається, я людина при пам'яті. Я розумію, що такі процеси, вони повинні бути, вшановуються. Ми зі свого боку, як заклад, вшанували. Ми виставляємо завжди квіти, ми говоримо завжди слова. В цьому році ми виставили квіти, приводимо е, обов'язково благородження території.
Так як в минулому році це вже пам'ятник почав валитися ще, мабуть, обвалюватися. Да? Трошки він виходив із свого стану нормального і став небезпечним для тих людей, які поряд знаходяться. Тому було розуміння, що він став небезпечним і потрібно щось робити з цим всім. Зрозуміло, що проводити мітинги біля такого величезного пам'ятника вже немає можливості, тому що він може обвалитися, привалити когось, і прибрані ті глиби, які справді відвалювалися. Бачили, там металева конструкція, воно не тримається просто на гіпсу, це неможливо. Там є металеві конструкції. Якщо вони впадуть, вони можуть привалити людей, які будуть поряд. Тому він на сьогоднішній момент от зараз обгороджений такий, і я надіюся, що невдовзі міська рада вирішить це питання. Вони повинні це вирішити, це їхній пам'ятник. Вони, у них є рішення виконкому про демонтаж і далі, що вони там будуть робити, я не знаю. Це їхнє рішення виконкому, воно є, воно на сайті розміщено. З цим рішенням можна ознайомитися, він там такого ніякого, ну, секрету немає, що воно є. Справді, в цьому році зима була дуже теплою, дуже водяною, і тому це все набрало скільки води, ото кирпичі, ну ви ж бачили, що воно просто вже друга стіна, вона обвалюється. Це є небезпечно, туди підходити неможливо, але ось майже місяць у нас льють непроливні дощі. Територія була не настільки, щоб неможливо туди заїхати і, наприклад, зняти той же великий монумент. Ну, це справді нереально. Якби він, його знімали, воно б впало. Його треба реставрувати. Туди ніхто не зможе реставрацію зробити, поки не знімуть оцього, оцей велику, великий пам'ятник. Він дуже важкий. Тому я надіюся, що скоро вже, в принципі, цю процедуру можна буде здійснити, як буде нормальна погода.
Пані Марія, тобто, якщо так підвести якийсь певний проміжний підсумок, в аварійному стані знаходиться цей монумент загиблому солдату. Так? Його треба демонтувати взагалі, мається на увазі, чи для, для реконструкції, для поновлення?
Ні, це його реконструкції, мабуть, це рішення було виконкому. У нас не запрошують на такі рішення і на такі засідання.
Угу.
Ми не члени виконкому, ми не маємо ніякого такого розуміння. Моє єдине прохання було написані листи на міську раду про те, що справді в аварійному стані. І я переживаю за безпеку своїх і працівників, і людей, які будуть знаходитися, і дітей, які, наприклад, приходять на територію закладу.
Ну, звісно, це в першу чергу.
Тому тут немає нічого такого страшного. Я думаю, що вони невдовзі все-таки заїдуть на територію, зможуть. Це техніка величезна, і треба, щоб якраз можна було вже по-сухому його зняти. Це великий обсяг роботи, ви ж розумієте, важкий.
Угу. А ви скажіть, пані Марія, а скільки от разів ви зверталися, з якого періоду часу до міської ради? Ну, Коли ви
Ну, рішення, мабуть, грудневе.
двадцять другого року.
Да. Ну, я не пам'ятаю, але рішення є, воно, мабуть, грудневе. Це ще був колишній начальник відділу освіти, культури, і він, в принципі, опікувався цим даним питанням.
Угу. А в двадцять другому році тут були заходи на восьме-дев'яте травня?
Ні. Ні, дев'ятого, восьмого, дев'ятого травня не було заходів, о таких урочистих, тоді мітинги взагалі були заборонені.
М, Через, через воєнний стан щорічно.
Це ж воєнний час. Так, так.
При Вірі Андріївні Драган.
Щорічно. Ну, щорічно були. Це, я не знаю, хто був до Віри Андріївни Драган, але вони були щорічно тоді час.
Угу. Материнська була до Віри Андріївни.
Да.
А до материнської була Писаревська.
Тому тут не в керівникові, тут розуміння, тому що проводилися всюди ці заходи.
М.
Але це все рівно, це не ті мітинги, які були раніше. Тому що музики вже немає, оркестрів немає, вже немає родичів. Хоча сюди приходять і завжди кладуть квіти. І ми не забороняємо, да, ось і Власюки приїжджали і клали квіти.
Багатьох немає вже живих родичів. Це ви маєте Івана і Віктора Власюків.
Да, да, вони ось недавно були, також всі приїжджають дев'ятого травня, ми ж розуміємо, кладуть квіти.
До речі, їхня мама працювала в цій школі техробітницею.
Ну, я добре знаю цих людей.
Добре знаєте, і вони в теробороні, хлопці ці були, і в депутатах були. От бачите, що є активні люди. А от скажіть, яке от ваше враження, тим більше ви, ну, стикалися і профі, скажімо так, і в патріотичній, і в виховній роботі, і позашкільній, мабуть, роботі. Як зараз ставлення у людей до дев'ятого, до восьмого травня? Які настрої?
Ні, ну в школах це все виховується. І діти з задоволенням приходять, і всі можуть приходити, і питань немає такого, що щось там змінилося настільки, щоб це не було в пам'яті. Просто на сьогоднішній момент наклалося дві війни.
Марія, цей меморіал, цей пам'ятник, він потрібен тут, на вашій території. Дійсно, от ми переглянули, все облаштовано, все чистенько, все в квітах. Відчувається, що і ви господиня гарна, відчувається, що вам це не байдуже. А в принципі, балансоутримувач міська рада. А? От як ви бачите майбутнє цього пам'ятника, меморіала і, головне, пам'яті людської?
Там люди є. Внизу лежать в могилах люди. І ми говорити про те, що без відома родичів, чи знайомих, чи тих, хто залишився в пам'яті, ми говорити про те, що щось з цим робити не можемо. Ну, це гріх, це безвідповідально. Рішення, яке буде, не було ніяких рішень про те, що щось хтось буде переносити. Якщо це буде рішення, то це зрозуміло, що це було б дуже добре, якщо це була якась така алея слави. І це було б непогано, тому там, де будуть справді всі приходити.
Але це не моє рішення, це повинна вирішити громада на громадських слуханнях.
Ну, звичайно, і громадські слухання, і колектив педагогічний колектив, і оцей мікрорайон, який нас запросили, бо ми тут теж і знають нас, бачать, і ми.
Громадські слухання, звісно. Ну, справді, так. Да. Тільки громадські слухання можуть вирішити, не можуть чиновники вирішувати. Особливо ті люди, які не ходили скільки років сюди.
Не завжди. Інколи вночі можна загнати техніку і щось е, е, завантажити, вивести вольовим рішенням і так далі.
Ну, я це не коментую.
Ну, ми не про це зараз, а от е, е, я хотів почути вашу думку як керівника. Тобто, мабуть, е, ось такий е, момент, отакий е, м, меморіал потрібен для пам'яті, і цього воїна треба, мабуть, реставрувати і поставити на місце. А як ви думаєте, чи може знаєте якась цифра, яка це ціна питання цього ремонту?
Навіть не цікавилася ціною питання.
А приблизно не, не знаєте, не могли б?
Ні, я вам вже говорила, не цікавилась, не знаю і не розумію, тому що а, на сьогоднішній момент ціни можуть бути різні, це тендерна процедура, як вони будуть вирішувати, це їхнє бажання, питання. У нас є для цього цілий відділ культури, який повинен цим займатися, і ну, це їхня робота. Я не забираю чужу роботу, мені вистачає своєї.
І штат сто працівників міської ради, да?
Ну, можливо, я ж не думаю, що всі будуть цим зайняти, займатися питанням, але є спеціалісти прям фахові, вузькопрофільні, які цим повинні займатися.
Зроз- Зрозуміло. Ну, є кому займатися. Ну, дозвольте мені тоді від імені громади, коли нас сюди запросили, да, як колишньому випускнику С Ш номер два і, і від своїх однокласників, мешканців взагалі подякувати вам за впорядковану територію, за чисту, гарну школу, за супер дитячий садок, ми теж там сьогодні побували. Е, І вам подяка і шана. Дякуємо, що е, ви не приділили нам увагу, залишились навіть після роботи в такий вже передуікендний день для того, щоб, мабуть, не заради нас, а заради того, щоб люди чули і знали, що відбувається, тим більше ось такі якісь гострі питання, тим більше якісь от тільки-тільки прийшли свята, якось трохи е, чи соромно, чи боляче про цих ветеранів чомусь згадують ще на дев'яте травня, да? А якось пройшло і вже призабулось.
Оце ось е, пам'ятник. О- о, Людям доступу до пам'ятника не було. Він, він оце огорожений. І це сам, я кажу, що не знайшлося м, мішка цемента, щоб оце сюди, да.
Любов Никифоровна, ми з вами знайомі, страшно сказати, скільки років. Е, скажіть, що ось тут відбувається? Отут, я знаю, проводились мітинги, де збиралась не тільки С Ш номер два, а збиралось все Підгороднє.
Да. Все Підгороднє, да.
Приїздили сюди родичі загиблих тут, є список, ці встановлені загиблі, ті, що загинули в Другій світовій війні.
Да, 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 да.
Я знаю, що тут е, і ви виступали, і Римська Катерина Аврамовна співала пісню «Степом, степом», да?
Да, співала пісню «Степом, степом», да, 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 да,
Що мурашки йшли по шкірі. А ми тут стояли в якомусь салюті, в почесній варті в тому числі.
да.
Як зараз, ось пройшло дев'яте, восьме травня, як виглядає пам'ятник і, і чого ви нас запросили, контрверсії Дніпра?
Запросила, тому що серце болить від того, що немає шани е, загиблим. Е, дійсно, я от згадую, отам я сьогодні підійшла, положила квіти, приїхав батько із Грузії, Мучаїдзе. Він сидів цілу неділю і викарбовував двісті тридцять шоста бригада і командир його син Мучаїдзе. І ми дійсно тут завжди проходили свята красиві. В цьому році немає нічого. І оце люди підходять і дивляться, що це таке е, з цим е, пам'ятником твориться. І, і зараз оце, що ми скажемо дітям потім, як оце зараз знову йде та проклята війна.
Е, як там звертались до міськради, до комунальних господарств?
Зверталися до міськради, у них є всі документи, все занотовано і, як кажуть, воз і нині там. Відповіді немає ніякої, хоч, хоч обіцяли. От. Я спілкувалася з Марією Васильівною, вона говорить, що я вже заморилася е, кудись їхати і щось писати, і комусь щось говорити.
Вона зверталась персонально до голови Підгородненської міської ради Горба Андрія Івановича.
Зверталась, да, да, да. Е, зверталась.
Скільки тут треба коштів, чи матеріалів, чи робочих рук, як на вашу думку, щоб привести?
Я не знаю, сюди одного мужика з руками, вот, і пару мішків цемента, і піска, і все буде зроблено, і пофарбуна, пофарбувати, да.
Ага. І пофарбувати постамент.
До дев'ятого травня можна було це зробити.
А ви мені скажіть, а от раніше тут у нас крім мітинга, крім виступів, крім родичів, ще ж було, крім прапорів, потім було ще відпівання, була ж панахида.
Європа, да. Була. В цьому році не, не дозволили в церкві відспівати.
Церква ж поряд знаходиться.
Поряд, да, да, да.
А хто не дозволив?
Я не знаю, навірно, міськрада чи хто, що не дозволили їм відспівати.
Це отець Євгеній.
Євгеній, да, да.
Він хотів прийти і
Да, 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 да. Віряни жінки, я, я зустріла вірян жінок, і я говорю, вони, служба була, вони кажуть, ми хотіли піти до пам'ятника, але нам запретили.
відслужити. Віряни звернулись до нього. М.
Ну, в общем, да, заборонили.
Заборонили.
Я, я думаю, може...
Ну, представтесь, будь ласка, ще раз. Для, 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 для контрверсії Дніпра.
Я, <laughs> я, да, Синельникова Любов Никифорівна, вчитель із п'ятдесят одним роком педагогічного стажу, яка пропрацювала в цій школі п'ять років і вже в тій школі п'я- п'ятдесят шість років.
В новій, яка теж була, прийняла естафету другої.
В новій школі це е, другої школи, да, да, да. Но ми тут завжди проводили пам'ять, мітинги, і дуже красиво діти виступали всі, і в вишиванках, був день вишиванки, все е, було дуже красиво. І е, саме головне, що приїжджали родичі, ми їх всі ждали, ми їх тут і кормили, і все, і на мітингу. Я пам'ятаю, один із е, Ленінграда приїжджав, так він співав таку красиву пісню е, си- про сина. От, бо син тут захоронений. Ну, і оцього Мучаїдзе хорошо помним, то это там е, царство їм небесне всім е, тим.
Ваша думка, чого не вистачає?
по-
Хто винен в такому ставленні до загиблих?
Ой, е, наверное, бездушие, чи я не знаю, як, чи равнодушие по-русски, я- байдужість, да.
Байдужість.
Вот, е, я, а грошей, може, я не думаю, що грошей е, там в міськраді всі получають е, красиву зарплату, не таку, як от вчитель е, копійки получає, і що там не можна було.
Може, гро- грошей не вистачає, чи що?
Навіть якби всі працівники е, е, міськради скинулись там по п'ять рублів, п'ять гривень, да, хватило би для того, щоб оце зробити оце.
Гривень.
То, ну, там, може, ми скину, скинемо, да, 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 і зробити оце.
Тоді, може, ми скинемось. Підгородяни, вчителі. Ми вам дякуємо за небайдужість, за те, що ви три покоління підгородян намагались навчити не тільки математиці, а й людяності, і чуйності, і що ви продовжуєте вболівати за наступні покоління.
Ну, дуже, да, дуже, да, да. Людяності, да. Мгм.